Журналісти, активісти, євромайданівці у четвер прийшли під М В С з фотографіями жорстоко побитої Тетяни Чорновіл. Вимагають відставки очільника міліцейського міністерства.
Это стало уже последней каплей после насилия над журналистами, которое было. Наша обязанность журналистов требовать политической отставки министра внутренних дел Захарченко и говорить о том, что политическую ответственность за развернутое насилие над журналистами несет и лично президент Янукович.
Міністр відповідає за громадський порядок, а його підпорядкування підрозділи, які мають його забезпечувати. Випадок із застосуванням сили проти медійників черговий в Україні. Десятки працівників ЗМІ вже потерпіли під час розгонів акцій протесту саме від рук правоохоронців чи просто невідомих. Винних не покарано.
Або це спрямовано е, і за, так би мовити, російською мовою, за попустительство міліції, або це непрофесіоналізм міліції, яка не може в тому числі і попередити ці злочини. Тетяна Чорновіл одним своїм блогом перекреслила всю репутацію, яка могла бути гіпотетично у Захарченка. Вона в блозі надрукувала просто фотографії маєтку Захарченко. Захарченко весь час працював на державній службі. Він не міг виключно на зарплату купити землю і побудувати те, що він побудував.
Слідство у справі побиття Чорновол розглядає три основних версії. Зокрема, фігурує версія про Д Т П, частіше лунає версія чиєїсь начебто провокації. Журналісти ж громадськість напад і жорстоку розправу над колегою пов'язують із її професійною діяльністю. Водночас у М В С допитують перших підозрюваних. Міліція перекваліфікувала напад на Тетяну Чорновіл з хуліганства на нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Очевидно, що надзвичайно важливо, хто замовив цей напад. Очевидно, що надзвичайно важливо зрозуміти, чи ці люди знов не будуть якимись цапами-відбувайлами. Тому що, до прикладу, за тридцяте листопада названо троє людей – Сівкович, Коряка і, і, і Попов. І це гучне розслідування, яке так афішувалося, зупинилося. І жоден з них не покараний, тим, тим паче не покарано тих людей, які безпосередньо піднімали кийок на дітей.
По закінченню мітингу частина його учасників поїхали до скандального маєтку, який Тетяна Чорновіл приписала міністру М В С, і після фотографування якого було здійснено напад на журналістку.
Для того, щоб розповісти його сусідам, яка небезпечна людина живе поруч з ними.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.